Дуже цікаве дослідження і одразу така порада. В цьому етюді я покажу одну статтю. І загальний висновок, що, власне, об'єднує людей найшвидше. І тут важливий момент: не просто найшвидше об'єднує людей. Взагалі-то найшвидше об'єднує людей страх. Ну, але зараз не про це. Об'єднує людей найшвидше і, як би це підібрати слово, найглибше. О, спорідненість. Коли виникає от відчуття єднання, де навіть незнайомі люди раптом стають, як наче одна сім'я. От зараз я вам виведу на екран цю статтю. Ось вона. А PubMed опублікував не так давно цю статтю, суть якої я зараз для вас вивожу цим банером. Якщо вам погано, співайте. Співайте, навіть якщо у вас немає голосу. Але краще співайте хором. Не один на один, навіть не, не удвох. От коли багато людей затягнуть одну пісню, от тоді наступає оце швидке єднання, резонанс. Я не знаю, що тут працює. Поза всяким сумнівом, дзеркальні нейрони, емпатичні зв'язки, глибоко соціальний мозок, впізнавання Homo sapiens, Homo sapiens по інтонаціях, тембрах і так далі, тому подібне, що відрізняє від іншого тваринного світу. Але те, що хоровий спів найбільше об'єднує людей і найглибше, будь ласка, цікаве наукове дослідження. Тому повторю основну ідею. В житті людини є дуже багато поганих моментів. Вибачте, що я посміхнувся, тому що порада так звучить. Хреново на душі. Ідіть співати. Співати, але бажано співати хором. І співати від всього серця максимально щиро. Так, знаєте, вкластися в цю пісню. І повірте, що чудовий вид психотерапії, просто дивовижний вид психотерапії. Це знають ті, хто співає. У мене навіть є оповідання, таке смішне, яке називається «Хор». Ну, але це вже про інше. Отже, думайте, а краще не думайте, просто співайте.